Розочка Лідія. Там їх багато є в серії Лідія. Там інші кольори, тут інші кольори. І отака спреючка теж біленька, такому набита. Пише, що то Сноу Денц. Спрей рози. Це невисокі рози, які зацвітають суцвіттями по багато квіток. Цвітуть вони перше цвітіння, потім перерва і цвітуть вони друге цвітіння. Зараз ви бачите Томанго, вона темно-бархатна, любимиця всіх чоловіків. Камера не передає колір, він багато темніший, бархатний, насиченіший. Тут в мене теж трояндочка спрей. Я їх всіх не знаю назви, тому я буду казати, що це все спрей, вони і є спрей. Трояндочка Оранж спрей. Така вона оранжева, світло відцвітає. Такі різні кольори. Такі бутончики оранжеві, світліші, темніші. Бачите, гарна спрей-розочка. Тут є трояндочка Рубі Стар. Так як в мене їх багато, то я хочу сказати, що Рубі Стар і Мікадо, ще покажу вам Мікадо, то вони широкі кущі мають. У них відтінки світліші, темніші, зеленіші, розовіші. Все один сорт рози. Серединка відцвіла, я її виламую і в мене букетик далі гарний. І він продовжує своє квітування.
Обломуючи квіти, ми стимулюємо ріст подальшій рози. Вона починає готуватися до дальшого цвітіння, закладає в своїх пазухах бруньки. І знову ми получаємо такі ж самі китиця для цвітіння. Трояндочка серії Лідія. Такі теж кольори, такі мініатюрні ті розочки, дуже гарні, дуже гарно дивляться в міні-букетах. Такі стаканчики набиті. Теж спрей роза, вона міняє в мене кольори, хамелеон. Скільки вона мені вже разів пропадала, оставалася одною брунькою. І в тому році я її знову перенесла в інше місце, бо вона мені там мішала. І вона знову зацвіла. І вона така дуже гарна, така як палаючий вогник. Трояндочка Міс Бомбастік. В неї грубші квіточки. Бачите, має таких два кольори, темніший і світліший. Бутончики. Вже квітує давніше. Можу сказати, що вона вже йде, молоді пагони пішли, вже йде на друге квітування. А тут в мене Бомбастік. Там Міс Бомбастік, тут Бомбастік. Майже схожі, але є трошки між ними різниця. Ізіс сорт. Теж він такий з зеленцею, з розовинкою, жовтинкою, з персиком, якого тут тільки нема переливу. Теж він був пересаджений, тому в нього мало квітів. Ред Ванеса. Вона такого кольору червоного, навіть не червоного, а підбордовий. І має такі червоні писані лінії по собі, але вона ще не розкрилася. Сорт Ванеса. Сорт Сім сілябім. Така вона писана, квіточка в неї більша. Зараз вона тільки розкривається, вона вже квітувала, вже мала дві квіточки. Зараз вона знову набрала бутони і знову буде цвісти. Така у нас жовтенька спрей, розочка.
Така. І ніби похожа, і не похожа до тої. Друга жовтенька спрейка. І Black Beauty. Дуже її люблю. Такий в неї дуже цікавий колір. Таким стаканчиком вона, бачите, і видно низ інший в неї, і верх інший. То вже вона відцвітає, бутончики і середина цвітіння. Тут теж серія Лідія. То у нас Яночка зацвіла. Бачите, така кремовенька. О, такий колір у неї цікавенький. Висота її 50 сантиметрів. Тут ще одна спрей. Така вона вся закруточка в неї. В неї підгнивають трошки квіточки, коли дощ. Така красуня писана, темніший і світліший колір. Дуже така гарненька росочка. То теж серія Лідія. Вони є світліші, темніші. А та то в неї велика квітка, малинова, вся така красуня. Теж вона в мене пропадала, під'їдають її миші, але вона швидко встановилася. Серія Рококо. Такі хот рококо. Тільки одну квіточку дав. Є бутончики, осіння посадка. Далі у нас іде Лавлі рококо. Квітує вже давніше. Дуже гарні, дуже гарно стоїть. Десь більше тижня квіточка. Так, Еротік рококо, яскраво червона. Що в них такі розгалуження цікаві в бутонах. І ще в мене є рококо такого кольору. Хандрі рококо. Ще не розкрилася, але кущик в неї такий широченький, розкидистий. Лимон рококо. Такий він лимонного кольору. Теж на бутонах, але ще не розкрився. Плей фул рококо. Теж вона в мене прийшла, стартанула так гарно, почала рости і потім почала мені пропадати. А там мені з'їли її корінь. Друзі, тут ріс кліматіс біля неї. Я кліматіс пересадила, підляла її стимуляторами росту для кореня, і вона в мене повільно-повільно почала відновлюватися. Плей фул рококо. Мімі едем тільки починає розкриватися на бутонах трояндочка. То є сорт Тетяна. Теж такий кремово-ніжний. Сорт Мірабель, то вже вона відквітає, квітує вже давніше. Така вона дуже червона. Зараз вона на бутонах, і так як перше цвітіння в неї вже завершується. Я в такому випадку не чекаю, як воно дійде до кінця, просто обламую і трошки нижче, два листочки візьму і обріжу її листочки. Зараз я ножниці не взяла, але я вам тут покажу. Бачите, вже в'яжеться насіння, коробочка. І тормозиться кущик. Отакого до 5 листочків. Тут у нас є 3 листочки, 3 листочки і 5 листочків. І я ножницями тут обріжу. Я зламаю, потім поправлю. О, до 5 листочків. Все. І вона знову мені почне квітувати дуже швидко.
Ще інший сорт жовтої спрей-рози. Вона більша квіточка в неї. Така вона цікавіша від тих, що були. Вона як відцвітає, має світлий край, так як нарцис. Така красуня собі. Цю я просто обожнюю. Вона настільки велика, я вже її вирізала сьогодні 4 гілки. І вона вся отака, така вся красива. Похожа до тої, що я вам показувала, але то не вона. Так, біля неї ще одна спрейка, теж іншого кольору, жовта, але інша. В неї бутончик інший. Як бачимо, навіть і жовті, але їх дуже-дуже багато різних. Така красунечка, теж такий колір цікавий в неї. І ніжно-розова переходимо. Теж такий колір в неї безподобний. То в мене повторюється, вже відцвітає. І насичена розова, малинова. Тут вже не хоче камера показувати колір точніший. Така спреючка вишнева, пописана розовим. Тоже бутончик, квіточка і відцвівші. Такий бутончик в неї. Така вона полосатенька, гарненька. Така червоненька, як бачимо, дуже великий асортимент спрей-роз різного кольору, різних відтінків, різних величин квітки. Тут я посадила 3 кущики. Якщо ви хочете, щоб у вас було таке пятно гарне, тут вона полосатенька між ними, то краще садити по 3-4 кущики, бо тому що спрей рози, вони не є широкі. Просто підбираємо по висоті. Тайфун, такий як вогонь горить.
Не передає камера. Така, як засвітилася свічечка всередині і горить. То треба підбирати їх по висоті або по сорту і садити по декілька з інтервалом яких 30-40 см, щоб у вас був гарний кущик. То є принцеса. І ще моя одна спрей Климентина. Тоже гарна така. У мене було їх декілька. Думаю, а нащо мені їх стільки? Відсадила, і вона мені пропала. Так що краще нічого не казати і залишатися своїми любимими розами. Сорт Лувіана, 5 кущів. Бачите, вони в мене завжди були низькі, а то вилетіли до 1,5 метра висоту, обліплені бутонами. З одної гілки <laughs> можна зробити букет. Такі великі. Квіточка розкривається, має таку чуть-чуть замітну кофейну серединку, сама зеленкувата. Сорт називається Лувіана. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте мені лайк і до слідуючого відео. Всім вам миру, добра, Божої ласки, Божої благодаті, щоб у вас було все якнайкраще.